Пропоную вам пограти в гру «Назви державні символи України». Кожна держава має свої символи, за якими можна розпізнати, що це за країна та народ. Україна теж має такі символи. Давайте їх пригадаємо. До народних символів, які шанує і береже наш народ та передає про них згадку, належать верба та калина, барвінок, чорнобривці та мальви. Національний одяг – це вишиванки, шаровари, дівочий віночок, лелеки, українська хата, каравай та вишитий рушник. Крім народних символів, ми повинні знати офіційні, це державні, що визнають нашу Україну серед інших країн. Це державний герб України, тризуб, державний прапор України, жовто-блакитний стяг, а також урочиста пісня, гімн «Ще не вмерла України».
Розгляньте картинки. Що зображено на картинці? Вірно, калина. Давайте повторимо. Калина. Калина є державним символом України? Ні, калина – це народний символ України. Що зображено на картинці? Прапор. Вірно. Прапор є державним символом України? Так, прапор – це державний символ України. Молодці! Розгляньте картинки. Що зображено на картинці? Гімн України. Давайте повторимо. Гімн України. Гімн України є державним символом України? Так, гімн України – це державний символ України. Що зображено на картинці? Вірно, лелека. Давайте повторимо. Лелека. Лелека є державним символом України? Ні, лелека – це народний символ України. Що зображено на картинці? Герб України. Давайте повторимо. Герб України. Герб України є державним символом України? Так, герб України – це державний символ України.
Що зображено на картинці? Рушник. Вірно. Давайте повторимо. Рушник. Рушник є державним символом України? Ні, рушник – це народний символ України. Молодці! Пам'ятайте і ніколи не забувайте про державні символи України. Державний герб України, державний прапор України та державний гімн України.
Молодці! Ви чудово впоралися!